Доброго дня, друзі. Ось у мене є, знайшов таку медогонку. Стараше. Ось в такому вона зараз стані. Ось тут. Дергачовський механічний завод 1957 року. ГОСТ. Який тут? ГОСТ 51 16 49. МСХ УССР. В такому вона зараз стані, тут краска. Це кран я ось зняв, відкрутив. Подивлюсь, що з ним можна буде зробити. Ось так він скручений все було. Я його, мабуть, в кислоті замочу, в лимонній, щоб ржавчина відстала, там захист був. Цю корзинку теж. Не знаю, ще буду думати, що з нею зроблю. А так, в такому вона стані. Це все треба шкрабати. Ось так вона. 57 року. Да, ось так буду її ремонтувати. Далі буде. Ось, друзі, зробив я нарешті цю медогонку. Це було трошки тяжковато. Но я це зробив. Почистив її від краски. Деякі деталі замочив від ржавчини в кислоті. А так все покрасив, зібрав, зварив там, що було поломане. І тепер ось так воно крутить.
Красота. Ні скрипить нічого. Тільки чути звук зубів. І в другу сторону. Це у нас чотирьохрамочна. Красота. З вами був канал Промысел Пчеловодства. Підписуйтесь, якщо є бажання. Ставте лайки. Всім пока. З вами був Дубчак Коля.